Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про важливе у найближчі три дні. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Давайте будемо роздивлятись. О, ну тут, тут про гроші, тут вони у вас будуть. Найближчі три дні. Ну, давайте так, для когось це буде як зможете заробити, для когось ви отримаєте гроші, ну, там, де ви їх чекали. Робота, соціум, там, може, якісь виплати. Для когось це буде пов'язане, коли в сім'ю. В сім'ї зберігаються гроші, приходять гроші, це для когось як повернення якихось грошей в сім'ю, ну, може, борг якийсь отримаєте. Ось так воно. І для когось як підвищення, ну, там, зарплатні, якоїсь виплати, там вже ви самі знаєте. На жаль, не для всіх, на жаль, ну, пам'ятаємо, загальна філіжанка. Хоча, повірте, бажаю всім грошей і побільше, так, щоб у вас просто не було питань, де взяти гроші на будь-що, на якісь там ваші потреби або бажання. Тепер давайте більш ретельно про гроші всім зрозуміло, я так думаю. І давайте все ж таки, які ще події нам показують. Дивіться, ось тут рідні, близькі. Тут показана ситуація, коли я не можу просто зрозуміти, чи це ви до когось приходите, і людина вас зустрічає, чи це людина до вас в будівлю, в дім приходить. Але все ж таки, дивіться, як жінка, і до неї тягне руку або обидві руки чоловік, і знаєте, як за плечі, от, ну, так вітається. Дуже радий бачити, і знаєте, людина, він так скучив, і от таке його бажання потримати вас за плечі, це просто, знаєте, як прояв, що, Боже, який же я щасливий тебе бачити. Для когось це ви, ну, якісь ви або рідні один одному люди, або ви Ну, там, зустрічаєтесь, або ви чоловік та жінка, дружина в сенсі. Або якось по-інакшому, але дивіться, як показана ця вся ситуація, вона в думках у чоловіка. От знаєте, коли людина лежить в ліжку, може він прокинувся і одразу про це думає, може він засинає з такими думками, але людина сам собі каже, я обов'язково так зроблю. Обов'язково побачимось, обов'язково я тебе обійму. А це коли не пряма мова до вас, але він це промовляє, звертаючись до вас в подумки. Далі. Але і телефонувати, і домовлятись з вами про таке, про таку зустріч буде. Далі. Для когось інша інформація, тут допомога, чоловік буде говорити про цю допомогу. Як домовлятись про цю допомогу, це як, знаєте, когось, наприклад, буде просити, прийди, допоможи мені. Це як кличе до себе там, додому, там, до, ну, от, якісь там справи домашні, хатні справи. Буде така дорога, тобто когось там в гості покличе, і людина прийде, і це не тільки поміч, тут і просто спілкування, але все ж таки з якоюсь поміччю. Тут може бути що завгодно. Може бути і фізична допомога потрібна людині, може бути просто поспілкуватись, в чимсь розібратись. Повертається якась жінка, чоловік, боже, він такий щасливий, він такий, він аж пишається цим, що от, от, от вона його не кинула, а вона до нього ж повертається. <laughs> Ну, тут, тут така для когось інформація. Так, далі, ось тут мені щось трошки засмучена жінка. Давайте так, шістдесят або секунд, або хвилин. Тут час і шістдесят, ну це як щось як трошки як відкладається чи затягується на шістдесят. Ну, там, я так розумію, що може про хвилини йдеться мова. Як якесь домовляння з чоловіком, але вона як переносить, що я там, наприклад, не встигаю, або навпаки, може, я раніше звільнююсь, давай зустрічатись раніше. Може і таке бути.
Так, тепер двоє людей зустрічають когось там з, ну, пара, чоловік та жінка, і зустрічають якусь людину. Для кого як, для когось чоловіка, для когось жінку. І буде багато розмов, ну, між людьми, якісь теми будуть торкатись там однієї, другої теми. І от того чоловіка або жінку, яку зустрінуть, чи якого зустрінуть, дуже, знаєте, в людини, от людина йде втомлена, якась така знесилена, так настрій підвищиться, так вони, вони енергетично дуже легкі, обидва. І вони поспілкуються, і, знаєте, це як з людини аж як позліта така важкість. От просто як заряджають людину просто своєю енергетикою. Такі приємні люди. Далі. Хоча, знаєте, для когось це навіть незнайомі люди. Це просто от як зачепиться там чи людина, чи ці двоє за якусь тему. Це просто от як, ну, щось якась там дрібничка, спільна тема виявиться. Пошуткують, щось там порозмовляють, і людина просто як заряджена батарейка далі йде. Так, ось тут новина про чиїсь стосунки. Вам хтось розповідає, вас і не дивує, і, знаєте, от у вас такі рівні емоції. Да, ну добре, молодці, гарно. Якось так спокійно сприймаєте. Ось тут жінка, щось буде, телефонна розмова в неї. Шукаю, але, здається, з чоловіком, але не обов'язково. Телефонна розмова, і щось вона як крапку десь ставить, якусь тему закриває. Ну, може, там про щось домовитись треба, може, взагалі там щось вточнити треба. Ну, от, якось вона як змінює. Наприклад, було ранішнє якесь домовляння, вона змінить там, наприклад, час, там, місце зустрічі, чи ще якось там, може, і день зустрічі. А може, якось по-інакшому воно буде.
Але там дії далі будуть відбуватись, просто зміни, зі змінами. Знов показують зустріч. Багато такого, знаєте, коли люди весь час десь пересуваються, весь час там якісь трошки так біганина, але така, вона не дуже там з таким, о божечки, що ж робити. Ні, спокійно, там просто у справах люди трошки метушаться. Багато такого, що якісь розрахунки, якісь підсумки, якісь прояснення, уточнення і як підкреслюється деяка інформація, як підкреслюється, що от тільки от не так, а от саме так, як я тобі кажу, тільки не змінюй того, що ми там вже обговорили. Отакого багато. Показують мені чоловіка, який, от знаєте, математичний склад розуму. Він щось весь час вираховує, він планує. Це, якщо планує, то у нього день ретельно розпланований, там все по хвилиночках, все так, знаєте, одне за одним. І якщо десь щось там виб'ється з графіку, то це просто катастрофа. Він вже, далі він вже не розуміє, що робити. У мене ж так все ретельно розраховано. Так, знаєте, людина, яка, ну, перфекціоніст, це одразу видно, а ще й він такий, ну, турботливий. Це непогано, що він так все вибудовує. Він, знаєте, от людина вміє працювати, але ж вміє відпочивати. І він день так не просто так планує, а щоб зайвий час не витрачати. Ось тут такі розрахунки. Так, і підтримку буде мати підтримку від якогось більш молодшого чоловіка, ну, ніж він. Виконання бажання в молодого доволі чоловіка до сорока років. Щось він навіть, знаєте, себе як, як нагороджує чимсь. Як, наприклад, щось він там планував, складно йому було зробити, і він там за свою складність, там, наприклад, собі там тортика купить. Ну, кажу тортик, бо не, не бачу нічого такого лихого біля, біля, біля нього.
Це може бути і навіть, знаєте, як подарунок собі якийсь. Ну, просто от як я заслужив, я собі купляю, бо я заслужив. Ще й до свят буде, ну, казати, що ще й до свят собі купляю. Щось таке, що, знаєте, вже б давно б купив собі і радів би життю. Ні, він, от, він собі там багато задач наставив, а тепер, як він виконав щось там важливе для нього, він тепер каже, все, тепер нагороду собі можна купити. Так, ось тут зміни. Зміни дійсно, у когось гарні зміни у грошах. От дійсно гарні. Для когось з вас це у чоловіка гарні. Ну, він може бути вам ким завгодно, і сином, і чоловіком, і братом, і батьком. Ну, якісь такі гарні зміни. Там, де було неврівноважено, більш-менш покращення йдуть у людини. Так. Так, ось тут на перспективу чоловік домовляється, здається, теж з чоловіком. Така якась дорога, вона, ну, вона для нього гарна. Він себе аж, знаєте, сильнішою людиною буде відчувати. Впевненішою людиною, так. Вон, я не буду казати, що дуже-дуже така взагалі от легка-легка. Зусиль він докладатиме, але не бачу перепон по цій дорозі. Тож, все ж таки гарно. І по роботі. Угу. А ви знаєте, там, де у вас, ну, скажімо так, затягуються якісь робочі процеси, побачите, через кого це. Зрозуміло вам буде, бо людина хитра, бо людина схибить, в чимсь схибить, десь слід свій залишить. І ви цю ситуацію, ну, скажімо, обіграєте. Так.
Угу. Чоловік мені якийсь показаний, такий з бородою, як обстеження, чи що це проходить. Думає, що, що йому далі робити, що далі треба їхати. Як, знаєте, от, ну це як, наприклад, на УЗІ там десь прийшов і лежить, і свої думки будує. Там щось треба буде йому якесь лікування пройти, але воно, воно таке, що не дуже там складно насправді. Для когось з вас показаний мені чоловік, який, ну тут такий, тут, я б сказала, там, наприклад, сорок плюс. Людина, яка, він дуже одинокий зараз, ну, нема біля нього нікого взагалі, одинокий. І я так розумію, що з кимсь з вас у нього чи є стосунки, але на відстані, чи взагалі-то, давайте так, я просто скажу, що я бачу. Він ем, багато думає про те, щоб ці стосунки будувати, щоб щось змінювати в цих стосунках, бо йому хочеться, щоб ви були поряд, щоб це не бути таким одиноким. І йому не дуже він задоволений, що дуже так, ем, ну, дуже нешвидко розвиток іде. От, знаєте, навіть якщо він щось там і робить заради цих стосунків, то це такі маленькі кроки, що він дуже незадоволений, що так воно аж. І дуже, ну, дуже так тягне його до вас, бажання є до вас. Що стосовно роботи соціум, тут малесенька, але неприємна новина для когось. Але ж, знаєте, новина, яка одразу дає якусь ідею. Ну, як протистояти цій новині, як, наприклад, змінити щось, щоб уникнути цього. Тобто тут, знаєте, таке враження складається, що та новина, яка прийде до когось з вас, що вона заради того, щоб якось вас розбурхати, щоб ви щось там почали робити, щоб не було у вас застою. Угу.
А взагалі-то по роботі доволі стабільно все. І ось тут ще для когось інформація, коли чоловік, це більш за все підійде для тих, у кого, ну, не так давно у вас почались стосунки з людиною. Коли людина сам собі, отут чоловік, який дуже вірить в карму, який взагалі от вірить в оці всі езотеричні теми, який цікавиться таким, який взагалі-то, ну, намагається будувати своє життя, зважаючи на те, як, ну, як зірки там просуваються, як взагалі, ну, який день, що робити, що не робити в такий день. Отаке все він зважає на такі речі. І ось тут показана ситуація, що він одразу собі сказав, що ви кармічна для нього людина, що ці стосунки небом йому дані, і що взагалі-то ви та людина, поряд з якою хочеться вже, ну от, як того якоря, кинути і все. І далі більш нікого нічого не шукати, а просто будувати з вами стосунки. Він е, сам собі каже, що з вашою появою в нього дуже змінилось життя. От просто дуже. Хоча вам може вважатись, що як він собі там жив до зустрічі з вами, так він і живе. Ні, він, він вважає, що взагалі все змінилось. Тут показано п'ятдесят дев'ять. Це може бути і вік людини, а може бути і рік народження людини. тридцять, тридцять, зараз, тридцять дев'ять. Так, да, да, здається, тридцять дев'ять. Може й тридцять. Це може бути рік, то, вибачте, вік, саме вік людини. Ну, тридцять може бути і день народження людини. сімдесят п'ять, сімдесят три, Теж рік народження може бути. Ну, хоча може бути і вік людини. Це ж, знаєте, як то кажуть, для кохання, для почуттів неважливий вік насправді. Ну, там ви самі знаєте, що означають ці цифри, але вони важливі чи для вас, чи для людини. Обмірковує якесь, от щось він хоче з вами поспілкуватись про зміни, про кардинальні зміни між вами, між, ну, от в стосунках, і такі аж сяє. Хвилюється, але аж сяє, бо йому здається, що він знає, що ви не відмовите йому. Так, ну, тут все. Тут тільки бачу чоловіка, який, от знаєте, людина трошки стурбована. Дивіться, з одного боку йому чоловік каже про щось, про допомогу якусь, про це, знаєте, як ти потрібен людям, ти, ти, твої вміння, твоя праця, те, що ти робиш, це потрібно людям. З іншого боку, чоловік та жінка йому, його підтримують. У нього зараз якийсь такий період у цього чоловіка, коли, знаєте, от складні якісь незрозумілі часи у нього за спиною опиняються, а попереду, попереду він розуміє, що взагалі, ну от, що б він не робив, там будуть кардинальні зміни, і його це лякає. Він боїться зараз, от просто станом як на зараз, він дуже боїться цих кардинальних змін, але ж вони світлі. От страхами він себе зупиняє, але насправді е, складне за спиною залишилось, там темрява якась, а от попереду у нього світле все. Ну, ось так. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе. І тоді побачимось в наступних відео. Підписуйтесь, якщо вам цікаві от такі відео. Буду вам рада. Всім пока!